Не дивлячись на зиму, яка наближається, у мене ще замовлення і розпаковка. Ви знаєте, чому так виходить? Ну, по-перше, хвойні завжди замовляю, щоб було такий холодніший період саджання. Бачите, яка краса. М-м-м. А крім того, у багатьох розплідниках розпродажа. <laughs> Ціни, знаєте, не кусаються. Думаю, ну нічого, прикопаю, все перезимує, нічого страшного. Це хвойні, боже, який тут навіть запах я відчула. Ось таку красу замовила у Алли Пастушок. Я в неї хвойні замовляю вже декілька років. Вона влаштовує мене цінами, якістю. Тому розпаковку провожу на веранді, тому що <laughs> холодно вже десь інде. Тим паче пізно привезли посилку і трішки не хочеться мені чекати, хочеться показати вам, що це є. І так, це є, це є, це є тис. Я взагалі дуже полюбляю тиси. Це тис такий варігатне листя має. Ось. Далі що? Оп! Ось така карликова ялиночка. Карел. Ось така вона невеличка. Дивіться, які гарні екземпляри. Ці всі екземпляри коштують те сто двадцять, те сто тридцять, більше ціни тут немає. Ось такі, подивіться, яка вже пишна, пишна красуня. Кого ще замовила? Ще замовила ось такий кипарисовик варієгатний. Бачите, як видно, що варієгатність є. Теж, дивіться, вже доволі такий, просто вони після Алли в мене жодного випаду за стільки років. Я чомусь думаю, можливо, ми з нею, так би мовити, зійшлися. Так, що це таке? А це забулося, що таке. Якась теж туя. Дивіться, який вже гарний екземпляр. Та взагалі всі вони чудові. Пакування не те слово. Дуже якісне, дуже гарне. Єдине, що я шукаю накладної, але не маю. Це теж кипарисовик. Це кипарисовик, оце кипарисовик варієгатний, а це все-таки туя. Варієгатна така, бачите? Якщо я щось помилилася, я вже не пам'ятаю. Ось теж, бачите, дивіться, які гарні екземпляри. Ось яка посилочка, і вся просто тішить. Мені подобається. Подобається, що в них тут, ну, звісно, торф, але в якійсь мірі він з землею. Горщики доволі такі важкуваті. Ось, і посилка теж була доволі такою важкуватою. Що ж це було у мене таке? Мені прям цікаво. Ну, я підпишу вже, подивлюся я своє замовлення. Ну, єдине, що з ялинкою.
І з тисом ми розібралися. Я кажу, ціни так, сто двадцять, сто тридцять, більше тут немає ціни. Отакі вони красені у неї. А мені так подобаються. <laughs> Я вже кожному з них знайшла своє місце. Тому все це обдумана покупочка. І не перша у цієї продавчині. Друга розпаковочка теж, бачите, <clears throat> в основному все хвойне, здається, навіть все. Жодного разу не замовляла я в райському куточку. Дивилася, дивилася на дівчат розпаковки. То чогось мені вже не було, то щось закінчилося, і я ні разу там не замовляла. Знову ж, тут трошки висипалося, не підписані, <laughs> як і вали. Оце єдиний мінус, хочеться, щоб ось тут була етикеточка, а не дивитися у свої. Ну, ялівець. Ялівець ось такий, бачите, жовтим приростом. Я читала, що він е, має темп зросту не такий високий. Щось типу як Blue Carpet, але чи то Gold Carpet. Ну, знову підпишу. І так, ви бачите, скільки я того варігатного поназамовляла? І знову туя, знову ж така варігатна. Я навіть не здивуюся, коли це буде в мене два однакових екземпляри. Ну, десь притулим. Замовила, забулася. Що замовила? Боже, Боже, оце то да. І так, знову ялівець, знову яскравий жовтий, але він такий більш колоноподібний. І я хочу його так і вести, розумієте, щоб щось, можливо, вистригати. Знову такі яскраві жовті у нього прирости, ну, теж непоганий екземпляр. І тут, наскільки я знаю, має бути гірська сосна. Оце вона і висипалася. Ну, гірська сосна, то мене не дуже вразила, але як на ціну, ціну вам теж підпишу, бо теж не пам'ятаю, бачите, три посилки, ось ще там третя стоїть. І що саме, я не пам'ятаю, але я дуже хотіла гірську сосну, бо теж в мене є місце, де посадити, але бачу, що найкращий варіант у мене тут в розпліднику купити на місці найкращі екземпляри. Бачите, ну такий невеличкий екземпляр. Але мені здається, що я замовляла просто гірська, здається, сосна, але така маленька-маленька хвоя у неї. Ну, щось таких карликів. Ну, теж, скажімо так, непоганий посадковий матеріал, ціна там теж непогана. Ну, по крайній мірі, все здорове, все ростюче <laughs> і все гарненьке.
А цей вантаж прибув з Проксіма. Я в них другий раз замовляю. Хвойні замовляла одного разу. З чотирьох, до речі, в мене випад стався однієї ялиці. Але, боже, які величезні горшки. Це ж яка тільки вага. Це все такі вже великі кущі, бачите, сформовані, все. Це блиск, кизильник блискучий. Той, який восени дуже перефарбовується, але ідеальний варіант для огорожі. Я дуже хотіла, щоб вона була нижча, але вона вже така доволі метр має. Ось я взяла три екземпляри, третій вже трішки менший, ось так знизу, що був формований. Ну, теж пакування у них на висоті. Тут нічого не скажеш, але теж ні накладної, <laughs> нічого. Працюють вони ось так, бачите? Навіть ягідки зав'язує. Я й не знала, що кизильник блискучий зав'язує чорні ягідки. Ось бачите, які. Тому, тому кизильники підуть точно в прикоп. <laughs> Горшки великі. А хвойні ще будуть висаджуватися. Однозначно, ми навіть спілкувалися з власником райського куточку, він каже теж, навіть і не думайте, висаджуйте і все. Тому я теж знаю, що пізній навіть такий під час відлиги хвойних, він доволі, ну, результативний. У мене, в принципі, так саджалися вже і збереглися. Бачите, тільки насмітила, зараз буду все це <laughs> прибирати. Але хотіла показати вам, бачите, кажу знову, що там захотіла, шукала, давно ледве знайшла е, оцей кизильник блискучий. Тут подивилася, що теж гарні ціни в дівчат. Ну і в Алли теж були доволі гарні пропозиції, тому так і вийшло. Ну, буду зараз розбиратися, куди я його маю саджати, вже ніч. Звісно, це буде, можливо, десь Бог завтра. Але я задоволена, якщо чесно, я задоволена. Замовляла в різні часи, але, бачите, прийшли посилки одночасно. Ну, що зробити? Очікувала раніше. Буває.